Україна повністю сиплеться зсередини. Ем Ве Ес України покриває наркомафію, йде тотальне розкрадання гуманітарки, йде тотальне збагачення за рахунок війни вищого політичного керівництва. Проблема не просто якоїсь частини системи. Всередині кишить злочинство.
Доброго дня, шановні українці. Я вирішив записати невеличке відеозвернення, щоб вам всім розповісти про ганебну зрадницьку ситуацію, яка склалася в ГУ Н П України в Дніпропетровській області під руководством генерала Анатолія Щадила.
Я хочу нагадати лише, що Україна отримала кандидатство у членство Європейського Союзу. А що ми маємо зараз? Вітаю, браті і сестри, слава Господу Богу, українцям у всьому світі, слава Україні! Я прошу вас активізовуватися. Я прошу вас брати ініціативу у свої руки. Тому що на передовій сотні тисяч хлопців віддали життя за українську свободу. Всередині країни влада перейшла абсолютно всі межі. Вони роблять з країни тотальну, тотальну катастрофу. Вони розвалюють країну повністю. Ви уявіть собі, де у європейському, в якійсь цивілізованій європейській державі керівник районного управління записував би відео у TikTok зі зверненням до суспільства, до президента про те, що керівник обласного управління генерал Щадило, мова йде про Дніпропетровську область, генерал Щадило покриває місцеву наркомафію. Він розповідає про те, я вам покажу короткі епізоди цього відео, він розповідає про те, що коли він, керівник районного управління Кам'янського, що він, коли звернувся до обласного управління, до керівника, до генерала Щадила, після цього міністр на нараді обласній зачитав наказ про його переведення.
Також документує злочинну діяльність поліцейських. Я був в цьому впевнений, так як я просто, у мене в голові не могло вкластися, що керівник обласної поліції, керівник управління внутрішньої безпеки може мене якимось чином ввести в оману. Надалі <clears throat> ситуація розвивалася наступним чином. Мій заступник по оперативній роботі Віталій Бакаляр, він повинен був відігравати ключову роль в документуванні О З Г Власюка і перевертнів в погу, і перевертнів поліцейських в погонах. Він, він повинен бути там, зробити певну оперативну комбінацію, і ми їх планували всіх задокументувати і для того, щоб всі злочинці понесли відповідне покарання. Але другого липня мене викликали на нараду до Головного управління Національної поліції. Під керів... Ця нарада повинна була проходити під керівництвом голови Національної поліції Ігоря Клименка. На цій нараді, несподівано для мене, Ігор Клименко зачитав наказ начальника Головного управління Дніпропетровської області Анатолія Щадила про переведення мене до Синельниковського районного управління. Тобто переведення мене на іншу посаду з меншим, з меншим обсягом роботи. Ну, я зрозумів, в зв'язку з, з, перво, <clears throat> перво причину, в зв'язку, в зв'язку з, з чим це було скоєно, це моя принципова поведінка відносно місцевих прокурорів, які повтікали в перший місяць війни, вони не перебували на робочому місці, і я постійно за цю ситуацію доповідав начальнику ГУ Н П, доповідав йому, що правоохоронна система на той час не могла працювати, і я намагався надати розголос цієї ситуації. І для того, щоб я менше, як мені казав Анатолій Антонович Щадила, менше там вступав в якісь прення з прокуратурою, мене було переведено на, на іншу, на іншу посаду до міста Синельникова. До міста Синельникова.
А інших попереводили на передову. То ми чітко фіксуємо, що міністр внутрішніх справ, який сьогодні є, це абсолютно номінальна фігура. Це людина, яка виконує директиви, і якщо хтось починає десь перешкоджати злочинцям, він їх прибирає. Після вбивства Монастирського це була чисто номінальна фігура, призначена в Міністерство внутрішніх справ, яка з конкретною метою там виконувати директиви, директиви внутрішніх ворогів, які сидять в країні, браття і сестри. Це не просто якесь нагнітання. Це крик про те, щоб ви рятувалися, реально рятувалися від цих внутрішніх ворогів. І не питайте, що робити, бо в дві тисячі чотирнадцятому-тринадцятому роках і в дві тисячі п'ятому році ми не питали, що робити. Ми йшли і робили. Відстоювали Україну.
Роман Реведжук із Космача. Прошу! Чи потрібна нам така влада, яка вчора прийняла закони, які порушують наші права і свободу, конституційні права нас як громадян України? Чи потрібна нам ця влада? Я особисто відмовляюся від цієї влади. Я не голосував за цю владу. І ніколи я не, мав, не був прихильником цієї влади. І я хочу закликати вас, земляки, українці, об'єднуємося, будьмо разом. Чим нас більше тут, тим швидше ця влада впаде, як ранішня роса на сонці. Разом сила! Разом! З нами Бог і з нами Україна! Разом до перемоги! Слава Україні!
Бо тому що сьогодні уже не просто якісь передумови. Сьогодні все повністю розвалюється зсередини. І коли ви чуєте відосики цього божевільного функціонера, який сидить у кріслі президента, то це лише для замилювання очей. Цей культ Зеленського буде сипатися. Але в Європі вже чітко розуміють, що не можна вже працювати з цими. І це ще тримається так все дуже в хиткому, всьому все йде тільки не в ту сторону. Вже багато європейських політиків е, між собою вже навіть вголос говорять, що треба потихеньку це припиняти, треба потихесеньку, хай вони там самі розбираються, бо тому що катастрофа. Зараз вибори в Сполучених Штатах. Якщо, як можна виграти війну в Україні з зовнішніми ворогами, якщо така маса внутрішніх ворогів? Вони наймають ботів різних, приходять в мене там в коментарях, намагаючись спотворити думки, пишуть е, образи, там намагаються вивести людей на емоції, щоб люди е, якось агресували. Я дуже прошу вас, браті і сестри, поширюйте максимально, підписуйтеся, єднаймося, бо тому що настав наш час. Настав наш час дати відсіч їм.
Здрасте. Да ладно. Опа! Вот это фарт! А что ж нам не сказали, что у нас сегодня в хате инаугурация? Президент со своей красной дорожкой, а мы без смокингов. Вон, что ты стоишь? Помоги президенту расстелить ковер. Почетный караул, стройся! Пані та панове, зустрічайте! Ну, Топай, прессик, мы тебя будем это, инаугурировать.
Браті і сестри, я етнічний українець. Я народився в Україні, всі мої з діда-прадіда боролися проти рашистів різних часів за Україну. Моя родина була розкуркулена. Багато хто з вас так само, ваші родини страждали. Сьогодні довели країну до того, що зазомбували населення телемарафонами. Зазомбували населення цією брехнею, використовують війну у власних, для власного збагачення. Вони роблять все для того, щоб ви повірили їм в брехню. Найсолодша брехня завжди найсолодше віриться, а потім за цим іде біда, ще більша, як є сьогодні. Ну, уявіть собі, як в країну сьогодні можна якісь речі реальні застосувати, якщо ця країна зсередини повністю розвалюється. Повністю. Вони розвалюють, вони ж прийшли, ці зе-антимайданщики, це проєкт Еф Ес Бе, який прийшов з конкретною метою, щоби розвалювати країну зсередини. Їхня мета була здати Україну рашистам. Коли суспільство об'єдналося, воно дало відсіч, зараз вони поставили чітку вертикаль, Сформували диктатуру, і з цієї подачі вони сформували якраз цю структуру для розвалу країни. Країна напхана російською агентурою, країна повністю вони роблять, руйнують, вони руйнують все. Браті і сестри, я прошу вас, активізовуйтесь, починайте діяти, бо Україна програє. І я хочу, щоб Україна виграла. І кожен з вас, патріот України, хто думає так само, і я закликаю вас, дійте згідно Конституції України. Стаття п'ята Конституції України говорить, першим джерелом влади є народ. Активізовуйтесь, починайте діяти. Най жиє велика вільна Україна. Слава Господу Богу і слава Україні. Поширюйте, щоб більше людей це почули і щоб могли долучитися разом і діяти. З Богом, не бійтеся. Бо тільки коли страх вами почне керувати, тоді програш буде неминучим. Дійте.